Є у мене такий чудовий цикл історій, які абсолютно не пов'язані одна між одною, він називається «Лікарняний плейліст». Це на букнеті я собі створила якось <laughs> дуже давно, і дуже давно я його створила під таку ідею, що я готувалася до кроку свого чудового екзамену, який взагалі започатковано був для медичних спеціальностей, але потім його перенесли і розширили на спеціальності охорони здоров'я, до якої відноситься реабілітація. Ну і, власне, для того, щоб підготуватися і вчити щось методом асоціацій, я писала історії. Ну, звісно, що на там всі 150 тестів і весь обсяг матеріалу неможливо написати всі історії. Там, ну, я брала на той момент так вибірково. Це там я вчила, наприклад, шкалу Берга і шкалу Борга. У мене є прекрасна історія, просто сексі, <laughs> Берг-Борг, але просто вона була створена для того, щоб я запам'ятала, що Берг – це рівновага, а Борг – це навантаження. От, ну, якби це такі і головні там принципи, як будується, власне, сама шкала, ну, типу там, якісь значення. Ось, і просто так я до чого всього це кажу, що я почала готуватися, ну, знову до кроку. <laughs> От, і що, в принципі, я зараз дописую, маю завершити вже. Дуже сподіваюся, що на момент виходу цього відео я вже завершу «Засніжену камелію» собі в драфті і вже буду просто відкладеним постингом публікувати її і почну писати свою книгу на конкурс фантастики. У мене взагалі був який план? План був отлічний. <laughs> Просто чудовий у мене був план. Я хотіла, значить, написати ось цю «Засніжену камелію», написати «Червону лілію». Ось, «Засніжену камелію» я пишу, дописую. «Червона лілія» вже є, вона є на Букруці, вона в продажі, ви можете її просто за 3 копійчини придбати. А до 14 лютого там взагалі акція має бути, наскільки я правильно зрозуміла оці всі індекси, але я це ще обов'язково скажу. Ось, <laughs> плюс потім з'явилася новина, що у нас має бути публікація, ну, як має бути? Вони пропонують, на букнеті пропонують зайти на конкурс дарк романів, і я така, ой, туди мені потрібно, і туди мені потрібно. І, коротше, в мене вже такий великий план, що я не впевнена, що його можна озвучувати, бо як то кожен не смішить Бога. От, а всесвіт любить поржати, і тому, ну, якби краще такі плани не озвучувати. Тому я просто вирішила, що окей, поетапно в мене була от така просто вдрин мене розривало, що мені робити, що мені робити, що мені робити. Потім я коли зрозуміла, що мені треба в першу чергу, ну, да, зрозуміла, що заробіток це для мене прям, ну, те, що топ of the top, от, але ніхто не відмінив мені ані екзамени, ніхто не відмінив мені диплом, ніхто мені не відмінив те, що я цього року маю таки завершити цю канітель і все ж таки стати щасливою людиною, яка <laughs> Скаже пока академічній освіті. Я за те, що вчитись, я за те, що вчитись потрібно, я за те, що вчитись, ну, це прям, ну, не тільки важливо і не тільки обов'язково, що вчитись це, в принципі, те, що по життю воно моє. Але я терпіти не можу академічну освіту. Ну, да, я вчусь неправильно, я вчу шматками, частково поверхнево, але те, що мене цікавить в першу чергу, це література і кіно, а я цьому вчусь, ну, набагато глибше. Коли я пишу зараз «Засніжену камелію», то це в першу чергу, да, там змішано, там історичний роман і любовне фентезі, ну, хоча любовне воно там условно, ну, типу, любов є, але <laughs> драма і трагедія. От, ну, в принципі, це історичний роман, це основа, це Маньчжурія 1932-го, це там трошки раніше. І, ну, коли я почала читати, коли я почала підготовлювати собі ґрунт, коли я почала займатися тим, що я вивчала цю культуру лотосових ніжок, золотих лотосів, да? Коли я там читала багато за їх там виховання, за їх розклади, за, в принципі, цю культуру, ну воно ж мені і всмокталося в мені це знання, я їх запам'ятала, я їх можу нести зараз. Я не кажу, що там, може, через 3 роки я взагалі цього не запам'ятаю, чи там не згадаю, чи не зможу пересказати, але в мене був просто шикарний випадок. Я їм пишаюсь особисто, просто я їм пишаюсь. У мене була неймовірна вчителька історії всесвітньої української в школі. Неймовірна в контексті, що вона малювала схеми на дошці. І коли вона малювала, схеми були найпростіші, якісь там типу коло, знаєте, якісь там цяточки, ну це прям базові, примітивні, звичайні схеми. І вона їх розповідала, коли малювала. І я так круто все запам'ятовувала, що мені не потрібно було відкривати підручник взагалі. Я від тижня до тижня з перервою 7 днів там, між заняттями, я не відкривала підручник взагалі, і я могла відповісти на питання. І більш того, що який випадок конкретний мене досі вражає від себе, ну і в цілому від мого мозку, як я запам'ятовую інформацію. У нас була тема про лютеранство. Я навіть тему пам'ятаю, зі школи вже пройшло 6 років, а коли та тема була про лютеранство, я взагалі не пам'ятаю. То може бути якийсь 8-9 клас. Ну, то дуже давно вже було, то вже дуже давно було. От, і, коротше, ми пройшли цю тему про лютеранство, а, ну, типу, там, зіткнення, якісь конфлікти з католицизмом і так далі. Потім у нас був, це десь був листопад, напевно. У грудні були екзамени, ну, там різні тести шкільні, не пов'язані взагалі з цим історією. Потім у нас було 3 тижні канікул, і ми десь в кінці січня чи там на початку лютого вийшли у школу. У нас був перший урок історії, було питання про лютеранство. Я єдина відповіла на це питання. І мені не потрібно було нічого не повторювати, не згадувати. У мене просто воно було в голові. Да, звісно, що зараз я вам не скажу.
Ані питання, ані що там конкретно було за тема, так, ну, більш глибоко про це, якщо казати. Так? Ні, зараз я не згадаю, бо пройшло мільйон років, я не освіжила ці знання, вони там в мене там десь дуже далеко в підсвідомості лежать. І це можна сказати поверхнево, але, ну, я просто вважаю, що нам знання потрібно брати ті, які ми зараз можемо використовувати, чи вони нам корисні. І мені зараз моя реабілітація дуже корисна, тому що в мене якби, ну, це вигода, класно здати цей екзамен і завершити цю канітель. От, тому я так собі все це подумала і вирішила, що мою фантастичну книгу, вона якраз буде фантастика, я там якраз планую мінімізувати романтичну лінію, вона там може якась буде, тому що мені потрібно її просувати, а у нас любов просувається краще за все. Червона лілія всіх вітає, вона дуже хоче знайти своїх батьків, <laughs> своїх мам і тат, <laughs> які хочуть її придбати за 3 копійки. От. Прекрасно, насправді. Ну, там романтична лінія чудова, ну, просто чудова. Ну, просто я зараз хочу все-таки концентруватися в новій історії не на любові, а якраз на фантастиці. Я можу зараз взяти тут всі ампутації, крісла колесні, додати там, не знаю, всі мої шкали, можливі і неможливі. Вам це буде читати легко, а для мене це буде можливість підготуватись до екзамену, поповнити свій плейлист лікарняний якраз. Да, ну, це не пов'язані історії, вони різні, просто, ну, у них є корені. Наприклад, моя історія Ю-критерій Манна Вітні, вона не пов'язана з екзаменом, вона пов'язана з моїм дипломом. І друга частина диплома, де треба було розписати у ці грьобані статистичний аналіз, який я, ну, типу, це взагалі математика, <laughs> гроші навчилась читати і рахувати, і слава Богу, читати. Да, читати цифри я навчилася, і рахувати, і слава Богу, в грошах теж. От, і там, ну, треба ж було провести ці, ви ставили експеримент, треба ж було порахувати кількість людей в групі. Ну, ладно, там це не так важко. Треба ж було порахувати коефіцієнт успіху в групі, яка там не експериментальна, в групі, яка експериментальна. І це все підбити під Т-критерій Стюдента або Ю-критерій Манна Вітні. Мені так сподобалось. Я почала, значить, гуглити, ну, сподобалось мені не писати оце, а сподобалось мені, що я загуглила і побачила, що Манн і Вітні, Генрі Ман і Дональд Вітні – це дві різні людини, вони не брати, вони там ніяк не пов'язані. І в мене склалася чудова броманс-історія. Я не можу навіть її назвати гейською якоюсь там, чи еротичною, чи любовною. Це прекрасна історія, вона глибока, вона історична, до речі, це теж історичний роман шикарний. Так, там є якісь там почуття, там є якась там підромантична лінія, але як воно написано, ну це просто пісня. Я ніколи, ну, знаєте, письменників надихає все, що завгодно, і кожному може бути якісь свої стартові точки. І ось цей біль <laughs> від академічного навчання, він мене однозначно надихає на шикарні книги.
От, тому просто я вам такі розповіла різні плани, я вам розказала про свої там от зараз книги, які є. От, і тому я вас дуже запрошую в свій телеграм-канал, бо там, саме там у мене всі в основному анонси на поточні книги, на книги, які вже завершились. І я вас прошу переходити в першу чергу туди, тому що книги мої розкидані по різним платформам. Букнет, Букрук, Wattpad, Зєнко – це тільки українські, які там зараз я займаюсь. Да? Є ще англійські, англійські я не публічно не виставляю через Телеграм, але, ну, якщо треба, скажімо так, і те ми можемо знайти. От, і в мене дуже багато книг, і я не збираю їх в одній корзині, тому що яйця не можна тримати в одній корзині, це раз. Два, у різних історій різні цілі. Це два. І третє, я все ж таки хочу зачепити це питання, бо мене прямо аж, ну, боляче стало. Хтось мені написав, що, мовляв, автори, ну не мені, а у нас було спілкування, що автори самвидаву мають писати тільки розвантажувальну легку літературу. Я вас запрошую у «Червону лілію», розвантажувана легка література. Але я, в принципі, не погоджуюсь і не згодна з тим, що література електронного самвидаву, навіть друкованого, має бути тільки розвантажувальна. А література, в принципі, має механізм навчати нас. І я не кажу про складну літературу, я не пропоную всім читати дипломи чи дисертації. Просто, ну, у літературі є можливість дати нам духовне зростання. Я не кажу, що там прям можна з кожної книжки взяти якісь мега-знання. Я не кажу, що вам треба, читаючи Берг і Борг, вивчати шкалу Берга і Борга. Для вас це може бути щось таке більш розвантажувальне. До речі, Берг і Борг теж розвантажувальна література, в принципі. Але ми можемо щось брати. Я пишу цитати, які дійсно можна цитувати там всьому Пінтересту, потім всьому Голлівуду. І не тільки я. Бо література має метасенси, література має, в принципі, сенси. Літературу треба читати, аналізувати, розбирати. І це не тільки для насолодження, це можливість прожити ще один досвід. І, можливо, якісь ніточки, якісь там точечки, щось зібрати собі, щось в себе внідрити, щось можна, знаєте, вшити собі в підсвідомість, якусь, може, модель поведінки, а може, якийсь нюанс, а може надихнутися на щось, щоб створити щось. Бо я коли бачу пости в тред, що ви створюєте руками, я в захваті, люди такі речі роблять. І це ж не від того, що в них немає фантазії, немає розвитку. Ні, це навпаки. Я вважаю, що книга – це старт розвитку фантазії, це старт розвитку мислення. І, ну, цю всю красу, що створюється руками, вона все ж таки створюється з того, що нам приходить з потоку. А поток, як він може відкритись, якщо, ну, людина просто розвантажилась, да, і нічого собі не уявляє, нічого. Я розумію, що є люди з афантазією, але це діагноз, да, це захворювання. І воно, ну, скажімо так, Це не те, що заважає жити, але це діагностовано, наскільки мені відомо, по даним PubMed, у 3% людей населення у світі, тобто це щось рідке. Плюс, ну, я чесно не знаю, я ще от цим питанням поцікавлюсь, не цікавилась, але корисно подумати, да, як людині, яка там має проблеми з фантазією, з цим, як працювати. Бо з маніфестацією вже вигадали, є роботизовані афірмації, які ти собі тупо вкладаєш в мозок і толдичиш їх собі, як ота папуга, ну просто нескінченно. Це працює також. Ну, книги, вони все ж таки створені не для отакого механістичного, воно все ж таки для того, щоб безтілесно торкнутися душі. І я хочу на цьому наполягати, тому що література, коли ми скачуємося у цю історію неякісної літератури, просто для розвантаження, ну, власне, рівень інтелекту населення стає таким самим. Тому, да, така література є, да, вона продається, да, це непогано, але в масі хоча б 50-50, хоча б, ну, в ідеалі, щоб література, яка мала глибокі метасенси, вона переважала. І я не кажу тільки про класику, бо класика писалась важко, класика писалась актуально своєму часу. Зараз у сучасній літературі можна знайти книги, які пишуться просто. Я пишу просто, але я пишу те, що я хотіла б написати. Я не кажу, що всі тексти у мене ідеальні, да? Але я працюю над тим, щоб вони мали свої ґрунти, щоб вони мали свої шари, щоб вони розвивали наші півкулі, наш мозок і змушували думати глибше, бачити глибше і усвідомлювати себе через тексти ще глибше. Бо коли ми знаємо себе, ми цілісні, і нам не потрібна якась там зовнішня опора. Дякую за перегляд цього відео. З вами була ваша улюблена письменниця Olha Alder. До зустрічі в моєму телеграм-каналі обов'язково. От, і також на сторінках моїх книг. І до зустрічі в нових і старих відео.